Співробітники С Б У в Кіровоградській області викрили мешканця міста Помічна, який на своїх сторінках соціальних мереж Facebook та TikTok поширював антисемітські лозунги. За матеріалами розслідування встановлено, що фігурант поширював заклики на своїх сторінках соцмереж, які направлені на приниження гідності громадян єврейської національності. Крім того, він закликав українську владу офіційно заборонити масове паломництво євреїв під час святкування єврейського свята Рош ха-Шана у місті Умані. За результатами проведеної лінгвістичної експертизи встановлено, що його заклики дійсно містили ознаки розпалювання національної ворожнечі. Крім того, зловмисник також закликав свою аудиторію всіляко ухилятися від мобілізації до лав Збройних сил України в умовах воєнного стану. На підставі зібраних С Б У доказів йому повідомлено про підозру за частиною першої статті сто шістдесят один Кримінального кодексу України. Це дії, направлені на розпалювання національної, релігійної або расової ворожнечі. Санкції вказаної статті передбачають позбавлення волі на термін від трьох до п'яти років або штрафні санкції.
Пособництво розтраті бюджетних коштів. На Кіровоградщині повідомлено про підозру посадовцю. Командир підрозділу однієї з військових частин організував незаконне нарахування та виплату грошового забезпечення і додаткової винагороди військовослужбовці за фіктивне проходження служби. За вчинене йому може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Встановлено, що посадовець, достовірно знаючи про те, що військовослужбовець фактично не виконує обов'язки військової служби та бойові завдання, вносив до офіційних документів завідомо неправдиві відомості. Унаслідок протиправних дій військовому було безпідставно виплачено кошти з державного бюджету. Загальна сума завданих збитків становить понад двісті двадцять дев'ять тисяч гривень. Слідчі повідомили посадовцю про підозру за частиною першої статті триста шістдесят шість та частини четвертої статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України у службовому підробленні та пособництві у заволодінні бюджетними коштами. За вчинене йому може загрожувати до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Плюс один випадок отруєння дикорослими грибами на Кіровоградщині. У Соколівській громаді ушпиталили тридцятип'ятирічного чоловіка. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. У відомстві інформують, що це вже десяте отруєння дикорослими грибами на Кіровоградщині в цьому році. Постраждалий вживав посмажені дикорослі гриби синьоніжки, які зібрав у лісосмузі біля свого села. Нагадую, симптоми отруєння дикорослими грибами можуть проявитися як швидко, через півгодини-годину після споживання, так і на наступний день чи навіть через кілька днів. І з боку травної системи це нудота, блювання, діарея, може бути різкий біль у животі, головний біль, підвищення температури, запаморочення і навіть галюцинації. Також можуть холонути кінцівки. Фахівці нагадують, що в разі несвоєчасного звернення за медичною допомогою наслідки можуть бути трагічними. Також закликають утримуватись від споживання дикорослих грибів або хоча б відповідально підходити до їхнього збору.
Слід уникати збору неїстівних грибів або сумнівних грибів приналежності до їстівних, коли ви сумніваєтеся. Не збирати застарілі гриби, сухі гриби, а також дуже молоді гриби, тому що їх дуже легко перепутати із отруйними грибами. Бути уважними зі збором пластинчатих грибів, тому що також часто бувають вони отруйними грибами. Ну і, звичайно, не збирати гриби впродовж автомагістралей, доріг, на сміттєзвалищах. Гриби, як губка, вбирають в себе токсичні хімічні елементи, навіть пестициди і важкі метали. Не купляйте гриби на стихійних ринках у невідомих осіб і, перш за все, тих, в якості яких ви не впевнені і не знаєте чітко, що це їстівні гриби.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Нобелівську премію миру присудили лідерці венесуельської опозиції Марії Мачадо. У державі з авторитарним режимом політикиня самовіддано захищала незалежність судової системи, права людини та народне представництво. Чи згодні з таким вибором кропивничани? Хто, на їхню думку, заслужив отримати цю відзнаку? Давайте поцікавимося.
Мабуть, більше Зеленський підійшов би, я не знаю.
А чому Зеленський підійшов? За які заслуги?
Ну, ну бо він багато робить для миру <clears throat> у нас.
Що саме?
Ну, багато переговорів, багато зустрічей. Ну, все одно він нашу позицію озвучує.
Ну, по крайней мере, не рижий пес. Ну, не ну, цей Трамп. Це ж безумовно, звісно, ця жінка, е, мабуть, вона цього е, не було чого вибирати, вибрали цю жінку, бо вона, мабуть, сама більше за всіх проявила себе в цьому, в цій е, правозахисній і миротворчій діяльності, я б так сказав.
Одностайно достойний вибір. Хто, хто допомагає, хто захищає і захищає велику кількість людей або народ. Це одностайне рішення, я думаю, правильно буде.
Можливо, наш президент.
Наш?
Так.
Зеленський, так? Чому?
Тому що він багато роботи робить для того, щоб війна закінчилась.
Що саме? От що ви відзначили за минулий рік чи вже за цей?
Ну, він проводить багато переговорів, в тому рахунку з Європою і С Ш А. Як на мене, це велика робота.
Точно не Трамп. Ну, бо він геть не про мир.
Я думаю, Зеленський.
Чому? Можете аргументувати?
Тому що він в такій ситуації, і він працює, і тримає народ і державу, як говорять, на поверхні. От. І добивається своїх цілей для того, щоб жила Україна.
От якби, якби Трамп зробив мир в Україні, я б йому дала.
Ну, явно не Трамп.
Чому?
<laughs> Не знаю. Балабол, бам-бам і все.
Чи достойний Трамп, чи ні. Ну, для людей, можливо, з Близького Сходу достойний. Для нас поки це,
Якщо Зеленський закінчить війну, можна йому вручати таку премію?
ну, моя думка, ні.
Чому?
Ну, тому що війна мала бути, з його слів, закінчена вже дуже давно.
Ну, я так вважаю, що я та жінка, що отримала. Вона е, до демократів більше повернула шлях своєї країни. Такий.
Тобто це гідний вибір.
Гідний вибір сам, по-моєму, Трамп це признав.
Угу. А Трамп ні, недостойний?
Ви- М, Ну, я думаю, що не дуже. Тому що він багато каже, а мало що збувалось. Я не знаю, сім е, раз він добився миру, ну, я не знаю, наскільки це правда.
Мій чоловік.
Так, хто він, чим займається?
Він військовий, він полковник, але був. От відставки він зра- зараз е, з- зібрав всіх своїх чоловіків і пішли.
Чому він для вас найкращий?
Тому що він герой.
Ліквідація російського залізяччя. На Кіровоградщині знищили нерозірвану бойову частину ворожого безпілотника. Небезпечний предмет виявили на території області після чергової повітряної атаки Р Ф. Поліцейські вибухотехніки обстежили збитий ворожий дрон та встановили, що його бойова частина не здетонувала. Її знищили контрольованим підривом на безпечній від населених пунктів відстані.
Поліцейські закликають громадян бути максимально уважними при виявленні будь-яких підозрілих предметів. В жодному разі не можна підходити чи переміщувати їх. Про небезпечні знахідки негайно повідомляйте за номерами сто два або сто один.